Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Коли президент Мілей прийшов до влади в Аргентині, я спочатку дивився надзвичайно скептично на всю цю історію, тому що, ну, такий самопроголошений лібертаріанець, да, там з бензопилою на вулиці виграє вибори, каже про те, як він поріже всі видатки, як він переведе країну на долар, да, замість песа долар. І для мене це було маркером насправді, тому що переведення слабкої, структурно неефективної, з дисбалансами економіки на закордонну валюту, тобто, по суті, втрата валютного суверенітету, втрата важелів монетарної політики, це практично самогубство для такої економіки, в кращому випадку консервація на якомусь там взагалі, не знаю, на якійсь сходинці третьорядній такій, да, тобто, тому, але коли президент Мілей прийшов до влади, він від багатьох своїх обіцянок відмовився так тихо або сконцентрувався на чомусь іншому. Я побачив, що насправді він прагматик. Ну, тому що він, по-перше, економіст. Економіст з особливими такими поглядами, достатньо артикульованими, але в економіці взагалі значно більше простору для суб'єктивності, для, ну, певних різних теорій, поглядів, кутів зору, та, наприклад, ніж в тій же фізиці чи хімії, тому що там є детермінована реальність, так, яка підпорядковується певним законам фізики, а в економіці таких законів однозначних, детермінованих немає. Ми з вами про це говорили. Мілей з досвідом в роботи в бізнесі. Він працював з одним з найбагатших мільярдерів країни, і, ну, людина досвідчена, людина смілива, людина яскрава. Так? І коли він почав діяти, то мені дуже багато речей сподобалось з того, що він пускав в роботу, ну, скажімо, окрім там очевидних речей економії бюджетних видатків в частині непродуктивних витрат, да, деякі кроки, які я прямо вважаю успішними кейсами економічної інженерії, та, якою я, власне, системно і послідовно займаюся. Наприклад, податкова амністія. Ну, геніальна історія насправді, да? Тобто дати можливість капіталу вийти в білу на особливих умовах. Якщо не виходиш, то от тобі високі податки, а якщо виходиш, то, будь ласка, ми тебе не питаємо, звідки ти взяв ці гроші, і ці гроші працюють на економіку Аргентини. І насправді він там мільярди доларів він вивів з тіні через цю податкову амністію. Можливо, там навіть ще ця реформа не завершена, але це спрацювало. Ми з вами про це говорили. Крім того, такі речі він робив там, які, ну, важко назвати лібертаріанськими. Да? Що таке лібертаріанство? Це повне невтручання, відсутність будь-якої, скажімо, економічної політики, пріоритетів, стратегій. Це просто от пливтя за течією, усунення будь-яких бар'єрів, ринок все вирішує сам. Та? Ну, Мілей, очевидно, проголошує себе лібертаріанцем, насправді то він людина доволі розумна, тому що він, наприклад, сказав, що нам тут потрібен не китайський капітал, а американський капітал. Нам тут потрібно, наприклад, там малі ядерні реактори. І не будь-хто в світі, там, приходьте, і ми для всіх відкриті. Ні, він сказав, ми хочемо це робити з американцями. Тобто це програмування певних, ну, скажімо, етапів економічного розвитку, певних конкретних угод. Це, по суті, ручне керування, да, яке з лібертаріанством не має, ну, аж нічого спільного. Але я думаю, що це дуже правильний вибір того, що треба робити Аргентині з точки зору самого підходу. Та? Тобто там треба робити, знаєте, не просто невтручання, а там треба робити реанімацію, треба оперувати пацієнта, а потім виводити на реабілітацію, а не казати, що ми, значить, руки прибираємо, нічого не робимо, подивимося, як воно там буде, усуваємо тільки бар'єри якісь, да? Тобто на шляху доброї невидимої руки вільного ринку. Да? Тобто, ну, очевидно, що в цю добру руку вірять <laughs> або ті, хто нею невидимо керують, так, або ті, хто ніколи не зазирали за лаштунки, те, що ми з вами, власне, і регулярно робимо на моєму YouTube-каналі «Галасюк про економіку». До речі, закликаю вас підписатись на нього, якщо ви ще цього не зробили. Але зараз ми з вами що бачимо? Що провідні світові засоби інформації пишуть про велику першу поразку Мілея. І я хочу вам розповісти про це детальніше. 7 вересня партія Мілея «La Libertad Avanza», це «Свобода просувається», зазнала відчутного удару на виборах до законодавчого органу в провінції Буенос-Айрес. І вони там програли пероністам, та, цим старим соціалістам, корупціонерам з таким місцевим вираженим окрасом, з різницею в 13%. Це стало шоком, тому що регіон охоплює майже 40% електорату країни і часто дуже вважається барометром національних політичних настроїв. Мілей же відомий своїм агресивним стилем, та він цього разу взагалі несподівано дуже заговорив. Він став самокритичним, він сказав, ми виправимо всі наші помилки, урочисто про це заявив. Але фінансові ринки відповіли жорстко. Аргентинські облігації обвалилися, а песо втратила 7% вартості дуже швидко, перш ніж частково відіграти падіння. Я розповідав вам про це. На перший погляд йдеться лише про регіональні вибори. Але провінція Буенос-Айрес – це не просто адміністративна одиниця, це серце країни. Тут зосереджено населення дуже велика частина, тут зосереджена промисловість, виробництво, тут профспілки, тут насправді найбільші медіа. Тому політичні настрої цієї провінції дуже часто задають тон усій Аргентині. Більш того, на горизонті вже видно національні парламентські вибори 26 жовтня, які можуть стати справжнім референдумом щодо економічної політики Мілея. Ще кілька тижнів тому аналітики вважали, що він має всі шанси зміцнити свої позиції в Конгресі і, відповідно, реалізувати більш комплексно і масштабно свої реформи. А тепер же цей прогноз виглядає значно менш оптимістичним. Крім того, там відбувся великий корупційний скандал, який наніс удар по іміджу Мілея. А антикорупційна фішка – це теж була одна з його таких передвиборчих позицій. Однією з головних причин провалу Мілея стало те, що він переміг на хвилі гасел про боротьбу з корумпованою кастою, але сам тепер потрапив в тінь корупційного скандалу. Напередодні виборів виявилися аудіозаписи, де очільниця Державного агентства у справах людей з інвалідністю нібито обговорювала відкати від фармацевтичної компанії в розмові, і там згадувала сім'я Каріни Мілей, це сестра президента і водночас його найближча радниця, яка начебто мала отримати 3% від суми контракту. Президент відкинув ці звинувачення, заявив, що це провокація пероністів, але замість чіткої реакції уряд обрав тактику заперечення, ну і такого просто нападу на опонентів. Для виборців, які чекали, ну скажімо, нової якості політики, да, нової моралі, це виглядало як дежавю, тобто ті самі методи, що і у старої політичної еліти. І ще одна причина поразки – це, власне, помилки самої кампанії. Мілей заявив, що ці вибори слід вважати референдумом щодо його уряду, і зробив він це в пероністській провінції. І це, ну, як вважають експерти, було самогубством. Керівництво кампанії взяла на себе його сестра Каріна, яка ще донедавна займалась випічкою тортів. Вона уклала союз з центристською партією ПРО, але дуже швидко відсунула їх на другий план, і це викликало невдоволення навіть серед союзників. Ну і явка там теж виявилась низькою, тому що помірковані виборці, які ще рік тому підтримали Мілея на президентських виборах, цього разу залишились вдома. Результат: пероністи знову об'єднали свою традиційну базу, активували її, а лібертаріанці втратили частину центристів. Але найсерйозніший виклик для Мілея – це насправді економіка. І це його головна перемога, те, що йому вдалося знизити інфляцію з понад 12% на місяць до приблизно 2%. Це безсумнівно вражає. Проте платою за це стали радикальні скорочення видатків, падіння виробництва і скорочення робочих місць.
Багато аргентинців, особливо робітничі родини, кажуть, що їм просто немає за що жити. Ми не можемо дотягнути до кінця місяця, постійно пишуть в засобах масової інформації. Зниження інфляції не компенсує зростання безробіття і зубожіння. Це дуже небезпечний сигнал для президента, тому що вся його програма базується на оцій жорсткій фінансовій дисципліні, те, що називається austerity. Якщо суспільство почне відкидати цю стратегію, то його реформи можуть опинитись під загрозою. Попри драматичність подій, експерти нагадують, що результати виборів в Буенос-Айресі не завжди відзеркалюють загальнонаціональні тенденції. За останні 4 виборчі цикли переможці тут не ставали переможцями на президентських виборах. Більш того, в самій провінції Мілей програв ще й в 23-му році, коли, власне, виграв президентське крісло в країні. Тобто ця територія історична, вона тяжіє більше до пероністів. В інших регіонах країни позиції Мілея сильніші. До того ж, до жовтня ще є півтора місяці, і скандал може втратити свою актуальність. Явка до виборчих дільниць на національних виборах може бути значно вищою, і це, ймовірно, зіграє на користь Мілея. Проте найбільший ризик зараз пов'язаний з курсом песо, національної валюти, тому що з квітня уряд дозволяє валюті плавати, коливатись в межах визначених коридорів. Після виборів песо опинилась на межі свого верхнього діапазону. Якщо уряд продовжить захищати валюту за рахунок високих ставок, використання резервів, це може ще більше загальмувати економіку. А якщо ж песа відпускати і він прорве верхню межу, інфляція може різко підскочити, це миттєво вдарить по довірі виборців. І це така класична дилема для Аргентини, країни, яка десятиліттями бореться з девальваціями, дефолтами, кризами. Мілей поки не збирається відступати. Ми не відступимо не на міліметр, заявив він, маючи на увазі як економічну політику, так і захист песа. Його ставка проста. Низька інфляція, плюс більш грамотна кампанія, плюс менше скандалів, равно перемога на національних виборах, навіть якщо економіка буде буксувати. Якщо йому вдасться хоча б трохи збільшити представництво своєї партії в Конгресі, він отримає більше важелів для управління, і це, в свою чергу, може заспокоїти інвесторів і навіть відкрити двері для зовнішніх запозичень в доларах, критично важливих, тому що наступного року Аргентина має виплатити мільярди за зовнішнім боргом. Тож поразка в Буенос-Айресі – це такий перший серйозний дзвінок для Мілея. Вона показала його слабкість в частині політичної машини, ризики корупційних скандалів, втому суспільства від болючих реформ, але це далеко не фінал гри, це скоріше тільки початок. Якщо Мілею вдасться зберегти контроль над інфляцією, уникнути нових скандалів, провести більш розумну кампанію, він цілком може відновити довіру. В протилежному випадку ця поразка може стати початком його кінця і взагалі таким закатом лібертаріанської революції. Якщо ж йому вдасться То він зможе створити певні стимули для залучення закордонних, в першу чергу, інвестицій, посприяти розміщенню в Аргентині певних виробництв, які можуть створити нові додаткові робочі місця і, відповідно, покращити не тільки економічну, а й соціальну ситуацію в країні. Але це зробити дуже складно і пройти от між цією Сциллою Харибдою, тобто боротьби з інфляцією і втриманням курсу, тобто і з одного боку, а з іншого боку не зруйнувати промисловість, а навпаки створити додаткові стимули і залучити інвесторів в країну, де навіть ще немає все-таки макрофінансової стабільності, немає політичної стабільності з огляду на хитку поки що позицію самого Мілея. Тому задача надзвичайно складна, і мені би дуже хотілося, щоб Мілею вдалося, навіть якщо він потім це запише як перемогу лібертаріанської ідеології, хоча лібертаріанського там насправді небагато, там є здоровий глузд, там є економічна інженерія, ну і, безумовно, певні погляди суб'єктивні, ідеологічні, вони завжди в економіці теж в грі. Шановні друзі, а що ви думаєте про Мілея, про його політику, про його шанси і про його приклад, можливо, для інших країн? Дякую вам за увагу. З вами був Віктор Галасюк. І дякую за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Це дуже важливо для економічного просвітництва українською мовою. Підписуйтесь на Галасюк про економіку та побачимось в наступному ефірі. До зустрічі.